Усім привіт, мене звати Денис. Сьогодні шістнадцяте січня. Відкрив зранку соціальні мережі і продовжує нестися оця маячня від ботів мера Києва Кличка стосовно того, який він класний очільник столиці, найкращий за усю її історію, давайте ледь не носити його на руках. Ну, я так розумію, що це особиста відповідь Кличка на критику президента, який в якомусь там засіданні зауважив, що Київ не надто добре підготувався до зими двадцять п'ять двадцять шість, загалом до опалювального сезону. Нагадаю, що деякі будинки в Києві продовжують знаходитися без опалення, без електропостачання. Натомість Кличко, як бачимо, займається в соціальних мережах усією цією маячнею. Не хочу там критикувати чи емоційно оцінювати усе це. Просто хотілося б навести кілька от аспектів з діяльності Кличка на посаді мера. Нагадаю, що мером столиці він став наприкінці травня дві тисячі чотирнадцятого року, тобто цього травня цього року вже буде дванадцять років, як він очільник міста. Перше – це генеральний план. Нагадаю, що останній раз генеральний план у Києві затверджувався ще в далекому дві тисячі другому році, тобто це майже двадцять чотири роки тому. Він був розрахований до дві тисячі двадцятого року, після того мали прийняти новий генеральний план, який би відповідав усім сучасним викликам в столиці. Натомість, ще до ковіду, я пам'ятаю, що Кличко хизувався, що його команда розробляє цей новий генеральний план, який він буде класний, буде багато зелених зон, парків, такого іншого, мінімум там висоток і всього. Але, як бачимо, минуло вже скільки часу після ковіду і з доковідного часу, а генеральний план у Києві досі не прийнятий. Натомість, чому виникає, звісно, логічне питання, а чому ж не прийняти генеральний план, це зручно, все таке інше. Ну, дивіться, якщо прийняти генеральний план новий, потрібно буде туди впихнути усі ці незаконні та скандальні забудови, які трапилися за часів правління Кличка. А я нагадаю, що за часів саме Кличка, мабуть, більше скандальних забудов у Києві, ніж за часів Черновецького. І наразі, коли Кличко каже, це команда Черновецького, ну слухайте, вже дванадцять років людина на посаді, це ну, десята, більш ніж десята частина, тобто менш ніж десята частина століття, ну так от вдуматися, а там ще розповідають про попередників, як Азаров казав. Просто це невигідно і в плані того, що Кличко це фактично якби людина забудовників у Києві, адже в дві тисячі чотирнадцятому році, коли він став очільником Києва, а після того також була обрана і нова Київрада, і саме от в блоці Кличка, і у них була коаліція із Солідарністю Порошенка, там через одного були великі забудовники, столичні та всеукраїнського рівня. Ну, я так розумію, що просто вони допомогли Кличку перемогти.
І таким чином Кличко має ж віддавати ці, так би мовити, борги. Дуже багато скандальних забудов у столиці, і киян ніхто абсолютно не чує. Тому, звісно, Кличко зацікавлений та його оточення, щоб продовжити ці скандальні забудови. А, а натомість, якщо розробити нормальний генеральний план, його потрібно буде пустити через багато експертиз, також долучити громадськість. А якщо це будуть адекватні активісти, не кишенькові Кличка, то, звісно, вони будуть критикувати нові забудови, адже вже і так у Києві дуже багато нових будинків за останні десять років, і вже просто неможливо, куди його це все будувати. Тобто таким чином Кличко не зацікавлений взагалі в прийнятті нового генплану, йому цікаво жити так. І взагалі не зрозуміло, як Київ розвивається в плані нових забудов і такого іншого, адже ну, після дві тисячі двадцятого року фактично генерального плану він то діє, але він не відповідає абсолютно ніяким реаліям Києва і різноманітним викликам. Натомість є така штука Д П Т, детальний план території, це поставив її на рейки такий собі Ігор Ніконов, коли Кличко саме переміг у дві тисячі чотирнадцятому році, то він став і міським головою і автоматично за призначенням президента був головою К М Д А, Київської міської державної адміністрації. І от першим заступником голови К М Д А, тобто першим заступником Кличка, став саме Ігор Ніконов. Це відомий столичний забудовник, який у своїх інтерв'ю постійно розповідає, що в Києві є ще багато місць, де можна будувати висотки, це йому подобається, це дуже класно для міста. Ну, людина просто не розуміє, що усі ці висотки просто знищують інфраструктуру Києва. Адже я, для прикладу, от наведу Мінський масив на Оболоні, де фактично все життя прожив, і там є три школи для учнів, для дітей. І, звісно, це все будувалося ще наприкінці Радянського Союзу, і масиви ці житлові, тобто вони були розраховані на певну кількість учнів. Наразі за останні десять років просто тотально цей масив розширюється, будуються висотки. Я думаю, що майже двадцять висоток нових от збудовано, там Ж К Яскравий, Ж К Бережанський. Звісно, це навантаження на школи, це навантаження на транспорт. І транспорт вже не справляється. Уже з кінцевої зупинки їде автобус номер дев'яносто дев'ять, і буквально через дві-три зупинки він уже забитий вщерть. І люди просто, особливо на так званому новому мінському масиві, вони взагалі не можуть уже втиснутися в цей автобус. Але Ніконову і Кличку це все до одного місця. Придумали тоді детальні плани території, саме цей Ніконов це все просував. Що це таке?
Е, Не потрібно, бо якщо будувати якусь нову висотку, це потрібно, щоб узгоджувати якось з генеральним планом її, щоб вона кудись вписувалася. Де Пе Те ні, це детальний план території, просто розробили його, є якась зелена зона, давайте там висотку втулимо. Проголосувала Київрада, це шістдесят один голос зі ста двадцяти, шістдесят один голос це вже вистачить. Підписує Кличко і все, будується висотка. Скандальна вона, не скандальна, ніхто не питає там у цих місцевих жителів, які проти чи не проти. Оце таке Де Пе Те. Тобто і не потрібен тоді Кличку взагалі цей новий генеральний план. Адже якщо забудовники його захочуть звести чергову висотку, просто, е, можна розробити якийсь Де Пе Те, детальний план території, проголосувати і все типу нормально. Е, так само, як і ніхто не чує, звісно, киян, які от протестують, е, щомісяця проти якихось незаконних забудов нових. Зараз так, війна почалася, трохи це стихло, забудовників нема грошей або чекають кращих часів, а до повномасштабної війни, е, це просто в кожному районі було по кілька цих скандальних забудов. Люди виходили на протести, але Кличку це не цікаво. Він, е, ніколи киян не чує, коли йому це не цікаво. Але коли в нього починається якісь там бадання з Офісом президента стосовно того, щоб зняти його з посади голови Ка Ем Де А, залишити просто міським головою, то Кличко одразу біжить до киян з усіх своїх ресурсів медіа, закликає киян виходити ледь не на протести, щоб захистити місцеве самоврядування. Тобто каже, що це наїзд на місцеве самоврядування, у вас заберуть права і таке інше. Нічого не заберуть, просто усунуть Кличка і все. Тому виходить дивна ситуація, коли Кличку потрібно, коли, як то кажуть, півень в сраку клюнув, то одразу до киян, кияни допоможіть, відстоюйте мене, це місцеве самоврядування. Коли кияни безпосередньо хочуть реального місцевого самоврядування, а саме це захист від незаконних забудов, щоб мер столиці був на їхньому боці, як їх представник, то Кличко каже, Кличко нічого не каже, він взагалі, е, старається якби позу страуса вигадати, голову в пісок і начебто нічого не відбувається. Е, Це отаке от забудовами відбувається загалом з генеральним планом, який фактично в Києві, можна сказати, відсутній. Е, Метрополітен. Метрополітен – це дуже важлива стратегічна транспортна артерія в Києві, але вона за часів Кличка абсолютно не розвивається. Е, Остання станція метро у Києві була відкрита ще наприкінці дві тисячі тринадцятого року. З того часу жодної станції метро не відкрито. Нагадаю, що Кличко вже при владі от буде в кінці весни дванадцять років. Такого ще не було в історії Києва, в історії загалом метрополітена столичного, який рахує його історія з тисяча дев'ятсот шістдесятого року. І були роки, коли максимум там понад п'ять років не відкривали жодної станції, але потім відкрили одразу три. Це вже дванадцять років, вже дванадцять років Кличко при владі, і вже тринадцятий рік пішов, як нема жодної станції в Києві, і я так розумію, що найближчими роками їх і не відкриють. Ну, не потрібно Кличку метро, він то ним не користується. А то, що кияни там в автобусах стоять в заторах, то йому до лампочки. І останнє це про вибори, коли Кличко прикривається, так би мовити, киянами, коли от наїзд, як він каже, на місцеве самоврядування, мене кияни обрали, більшість киян і все таке. Я нагадаю, що у дві тисячі двадцятому році, коли були останні місцеві вибори в Україні, і, зокрема, в Києві, то Кличко переміг, так, якщо подивитися на цифри, в першому турі з результатом понад п'ятдесят відсотків. Там, здається, було п'ятдесят цілих шість десятих відсотка. Ну, тобто більше половини. І, звісно, в першому турі він переміг. Але якщо подивитися саме на цифри, скільки було виборців на той час у Києві і скільки голосували, то виходить повна нісенітниця. Адже за даними Це Ве Ка на дві тисячі двадцятий рік, можна відкрити новини в інтернеті, все це подивитися, тоді було понад два і одна мільйона виборців у Києві. З них тоді на вибори пішли мера трохи більше семисот тисяч. Тобто це фактично третя частина взагалі від усіх виборців у Києві. А за Кличка проголосували трохи більше трьохсот шістдесяти п'яти тисяч киян. Тобто, якщо рахувати в загальних цифрах, скільки виборців, які могли віддати голос за того чи іншого кандидата, то виходить, що це менше двадцяти відсотків киян обрали Кличка. Справа в тому, що кияни останні вибори чомусь дуже аморфні і не хочуть ходити на такі заходи, щоб обирати мера, йдуть дуже мало людей. Ну, слухайте, знову-таки, два і один мільйона виборців, прийшли трохи більше семисот тисяч. Тобто третя частина загалом виборців. Це було на руку Кличку, і він ось таким результатом, типу понад п'ятдесят відсотків, бігав місяць з цим результатом, казав, що дивіться, як мене кияни одразу вибрали в першому турі. Ну, але знову ж таки, якщо брати в реальних цифрах, це менше двадцяти відсотків киян проголосували за Кличка. Тому велике питання, чи він такий народний мер, чи мер киян, як він любить казати, якщо такі от результати на виборах були, в принципі, невтішні, можна сказати. Якби були кияни більш активні, то, напевно, Кличко міг би і не перемогти. Тому така ситуація, і наразі в такі важкі часи, коли деякі кияни продовжують сидіти без опалення, без електроенергії, Кличко просто займається цим популізмом своїм, як завжди, через свої оці медіа пригодовані, чи через свої якби ресурси починає розповідати, що він зробив для Києва. Відкривати скляні мости чи якісь там мости на Оболоні через затоку Дніпра Для такого величезного міста з бюджетом понад два мільярди доларів потрібно метро будувати, потрібно генеральний план приймати, а не займатися усім цим, щоб кияни раділи. Кияни так приїдуть, подивляться на той скляний міст, але якби якоїсь користі такої тотальної для них не буде, адже кожен день вони мають їздити на роботу, вони мають сидіти з опаленням вдома і таким іншим. Комфорт міста європейського, як Кличко це подає, не заключається в тому, що було багато скляних мостів, а саме в зручності у місті.